Всім привіт! Сьогодні ми поговоримо на тему сепарація як шанс зажити новим щасливим життям. Поговоримо про те, чому сепарація – це все ж таки важливо. Чому на неї не можна махнути рукою і сказати, ну, ну живу з мамою і живу в сорок років, ну яка різниця? Ну за <laughs> квартиру не плачу. Чому не можна сказати, що та це не важливо? Та яка різниця? Не можна так сказати. Сепарація дуже сильно впливає на наше життя. Навіть якщо ви цього не усвідомлюєте, відсутність сепарації робить вас безпомічними, робить вас інфантильними, робить вас безвідповідальними людьми. Навіть якщо вам тридцять, сорок, п'ятдесят, якщо ви досі не сепарувались, а сепаруватись це означає не тільки з'їхати від батьків, ось тут сепаруватись, зовнішньо сепаруватись і жити своїм життям. Якщо ви досі цього не зробили, вам буде дуже важко проживати саме ваше життя, таке, як хочете ви, а не таке, як хочуть ваші батьки. Отже, сьогодні поговоримо про те, як відсутність сепарації заважає нам жити щасливим життям, і що нам потрібно зробити для того, щоб в двадцять, тридцять, сорок років, якщо ви досі не сепарувались, з чого починати? З чого починати зміни? Отже, що таке сепарація? Сепарація – це процес відокремлення від батьків. І ідеальним варіантом буде, якщо ви цю сепарацію пройдете вісімнадцять років. Ідеальним варіантом буде, якщо ваші батьки розуміють, що дитину потрібно відпускати. І відпускають вас у власне вільне плавання. Якщо вони цього не роблять, а тримають біля себе, вони роблять дуже-дуже велику помилку, яка вплине не тільки на ваше життя, але й на їхнє. І для них це буде мінусом. Звичайно, там є певні свої плюси для них, для вас плюсів немає. Тобто є певний період, в який людина повинна пройти цю сепарацію, і якщо ви не зробили її в цей період, це не означає, що все втрачено, але це означає, що вам буде набагато важче. Взагалі прийнято вважати цей період вісімнадцять років, коли я вже доросла, тобто я вже можу ходити голосувати, я вже можу відповідати за своє життя, і, в принципі, я вже можу самостійно жити, я самостійна одиниця. Я вже не ходжу до школи, я вже можу не залежати від батьків, я можу піти на роботу, мене вже можуть взяти на роботу, прийняти на роботу. Це та точка відліку, коли можна вже з'їжджати, коли потрібно з'їжджати. Необхідно, <laughs> я би сказала. Перший момент сепарації – це народження. Це коли перерізають пуповину, і от я більше не мама, я більше не з мамою, я вже окрема одиниця.
Але до повноліття я сама за себе відповідати не можу, я не можу сама себе прогодувати, я не можу сама про себе піклуватися, піклуватися, я не можу сама себе виховати. Звичайно, мені потрібна мама, звичайно, мені потрібні батьки. Починають бити гормони, і ми не можемо не розуміти, чому от я хочу, щоб все було по-моєму. От ми можемо не розуміти, а чому я так не хочу, щоб мама мною керувала. От мені вже там тринадцять років, і в мене вже почався підлітковий період. І саме в цей період діти починають висловлювати своє е, незадоволення. Тобто, ну я не хочу так, як каже мама, от, а я хочу так, а я хочу так, а мені так не подобається, а мене це не влаштовує. І тут починають з'являтися вже якісь власні погляди. І це нормально, і це потрібно, це природа так влаштована. Гормони б'ють. Саме для того, щоб ми почали проходити цю сепарацію, саме для того, щоб ми ввійшли в цю сепарацію, для того, щоб потім, в подальшому, в майбутньому, ми жили власне життя, а не життя наших батьків. Третій етап цієї сепарації – це коли ми повністю відокремлюємось від батьків. Коли наступає наше повноліття, нас можуть взяти на роботу, ми можемо зняти собі квартиру, ми можемо самостійно приймати рішення, самостійно за них відповідати. Але наші батьки за нас переймаються, звичайно. І це нормально, що вони будуть за вас перейматися. Це нормально, що вони будуть за вас боятися. Це нормально, що вони хочуть якнайкраще. Тобто в цей період ви повинні йти у власне життя. Ви повинні йти в світ і самостійно реалізовуватись. Ви повинні починати самостійно жити, проходити цю стадію монади. Я вже розповідала в своєму відео, що існує стадія монади, коли ем, я живу з батьками, потім я живу сама, потім я живу з партнером. Якщо я, живучи з батьками, одразу перескочила в життя з партнером, я залишаюся інфантильною дитиною, яка не вміє жити самостійно. І від цього теж буває дуже багато проблем. Тому цю стадію монади, тому цю стадію монади необхідно пройти. Її неможливо пропустити, тому що ви будете залежні, залежні від батьків, а потім залежні від партнера. І ніколи не станете вільними. Ви будете завжди боятися втратити, втратити партнера, втратити батьків, втратити опору, тому що немає опори всередині себе. Отже, якщо ви не пройшли цю стадію, якщо ви не пройшли цей період, що буде? Виявляється, що я поступила туди, де говорила мені моя мама, і я не реалізовую себе як особистість, я реалізовую те, що сказала мені мама. Тобто вона сказала, що ця професія краща, йди туди навчайся, і мене не цікавить, що хочеш ти. Вона сказала, що це престижніше, ти будеш там заробляти більше грошей, а те, чим хочеш займатися ти, Перехочеш. Тобто мама вирішила, ким я стану. Реалізації немає. Це не моя реалізація, це її реалізація. Я її, я реалізовую те, що хотіла би вона, але не я. Чиє життя ви в такому випадку проживаєте? Наступне. Виявляється, я ніяк не можу знайти собі чоловіка чи знайти дружину. Я ніяк не можу вийти заміж, одружитися. Ну, тому що всі партнери, вони якісь не такі. Вони не схожі на мою маму. Вони не ідентичність. Виявляється, вони не будуть любити мене безумовно. Але ж мамочка любить безумовно. Як це таке може бути? Виявляється, що ті партнери, кого я приводжу знайомити з батьками, мамі не подобаються. І мама вирішує їх послати. <laughs> Те, що хочу я, не цікавить нікого. Лише те, як вважає моя мама. Така людина, неважливо хлопець чи дівчина, вони будуть орієнтовані тільки на те, чи прийме моя мама, чи приймуть мої батьки мого партнера. Якщо ні, нам доведеться розійтись. Неважливо, що я до тебе відчуваю. Неважливо, підходиш ти мені, не підходиш. Мама сказала, ну щось не те, шукай інше. І от живе собі людина тридцять, сорок, п'ятдесят років і не розуміє, а чому я досі, досі дітей не маю? І живе така мама і думає, а чому немає внуків? А чому ти не можеш знайти нікого? Так не може, тому що в нього вже є сім'я. Чому, наприклад, хлопець, ну чому, наприклад, чоловік там тридцять, сорок, п'ятдесят років ніяк не може знайти собі дружину, зробити дітей, ніяк не може побудувати власну сім'ю? Тому що в нього вже є сім'я. Якщо він живе з батьками, це що означає? Те, що заробляє він, це не його гроші, це гроші їхньої сім'ї. Іншу сім'ю йому будувати не варто, не потрібно, а для чого? В нього вже є сім'я, в нього вже є сім'я. Це мама, тато, я. Мені тридцять, сорок, п'ятдесят, неважливо. Батьки ще живі, отже мама, тато, я. Мені не потрібно. Мені не потрібна інша сім'я. Для чого? І такі люди можуть щиро не розуміти, а чому? Чому? От чому я не хочу цього робити, чому я не хочу цього купляти? Але от мама постійно на мене тисне і каже, ти повинен. Чому я повинен це купувати? А ти повинен, тому що це не твій бюджет. Ну я ж заробив всі гроші. <laughs> Але це не твій бюджет. Ти маєш розуміти, що це бюджет вашої сім'ї. Мама сказала, як розпоряджатися, і ти повинен її слухати, тому що ти живеш на її території, і ти живеш за її умовами. Мама кожні п'ять хвилин буде телефонувати і питати, де ти, якщо ти раптом трішечки десь затримався. тридцять, сорок, п'ятдесят, я наголошую, неважливо скільки років. Мама буде телефонувати і питати, ти де? Тобто в тебе немає свободи дій, і ти будеш думати, вон, тобі батьки насадять те, що це нормально. Це нормально, що я тебе контролюю. Це все нормально. І ти будеш вважати, що так, це нормально. І така людина щиро не буде розуміти, а як ти змогла не відповісти на дзвінок мамі. Тобто вони будуть настільки залежними від своїх батьків, що вони не будуть розуміти, а чому це погано. Справді тут абсолютно немає свободи. Ні свободи слова, ні свободи думок, нічого.
Чим це обертається для дитини, для дорослої дитини? Така людина не бере відповідальність за своє життя. Така людина взагалі ні за що не бере відповідальність. Ні за свої слова, ні за свої вчинки, ні в загальному за своє життя. Він може говорити, кидати слова на вітер. От говорить, кидає слова на вітер і не відповідає за свої слова. Інфантильна дитина. Така людина залишається інфантильною дитиною, яка не бере відповідальність в свої руки і яка дуже сильно боїться втратити своїх батьків. Ви не уявляєте, з яким страхом живуть такі люди. Такі люди живуть з жахливим страхом втрати своїх батьків. Вони дивляться на те, що мої, мої батьки, вони дивляться на те, що мої батьки, вони вже не молоді, що мої батьки, вони щодня стають старішими, що вони не стають молодшими, що все приближається до кінця. І з яким страхом вони живуть, усвідомлюючи, що їх може не стати. І що буде творитися в цієї людини всередині, коли рано чи пізно, рано чи пізно все дійде до кінця, а воно дійде до кінця. Рано чи пізно не стане мами, рано чи пізно не стане тата. Як вони це переживуть? Ви не уявляєте, як це важко буде психологічно пережити такій людині. Дуже важко. Але вони цього не розуміють, вони цього не усвідомлюють. Вони не розуміють, що поки вони залежать тотально і повністю від батьків, вони не розуміють, що їх чекає в майбутньому, що це просто зруйнує їхнє життя, їхнє життя просто рухне. Їхній світ, він просто рухне, його не стане більше. Що ще? Крім безвідповідальності, крім життя в страху, крім того, що я не проживаю своє життя, ви не живете своїм життям. Тобто ви працюєте там, де сказала вам мама, ви вибираєте того, кого сказала вам мама, або не вибираєте взагалі нікого. Ви дружите з тими, з ким сказала ваша мама, ви <laughs> спілкуєтеся з тими, з ким сказала ваша мама. Коротше, ви все робите, ви все робите так, як сказала вам ваша мама, тому що ваша власна думка, вона не враховується, її немає. Ви дитина. Ви дитина, а діти не мають права на власну думку, тому що вони ще, ну, тупенькі, тупенькі, нерозумні, не виросли, нічого не розуміють. Ну, де тут власна думка? Ще один мінус: ви шукаєте в вашому партнері, якщо ви все ж таки його знайшли, безумовну любов. Ви думаєте, що вас повинні любити просто так, тільки тому, що ви існуєте. Ну, тому що мамочка мене любить. А те, що я безвідповідальна, інфантильна ем, людина, яка не хоче, не хоче розвиватись, не хоче рости, не хоче змінювати щось заради стосунків.
Ну, це, це не цікавить. Це не цікавить, тому що мене повинні любити тільки за той факт, що я існую. Бо мама мене так любить. А якщо ти не можеш мене так любити, sorry, ти мені не підходиш. Тому їм важко знайти іншу, тому їм і важко знайти партнера. А також навколо всі винні у ваших нещастях, лише не ви. Винні всі, лише не ви. Неможливо взяти на себе відповідальність. Діти на себе відповідальності не беруть. Все. Тобто, якщо ви не пройшли сепарацію, ви залишаєтесь дитиною, в якому віці ви би не були. Отже, такі мінуси. Такі мінуси відсутності сепарації. Які плюси, якщо ми пройдемо сепарацію? Ми зможемо зажити власним життям. Якщо ви пройшли сепарацію, лише ви вирішуєте, ким ви станете. І лише ви вирішуєте, як саме вам прожити ваше життя. Якщо ви пройшли сепарацію, лише ви вирішуєте, виходити вам заміж чи не виходити, народжувати дітей чи не народжувати, не ваша мама. Лише ви вирішуєте це. І не знаходите, і не живете ви з партнером не тому, що мама <laughs> сказала, що він поганий, а тому, що вам він не сподобався. З вами більше хочуть взаємодіяти люди. Тому що якщо ви безвідповідальна особистість, яка не бере на себе ніяких обов'язків, яка говорить, кидає слова на вітер і нічого не виконує, ну люди з часом це зрозуміють. <laughs> Якось їм це, їм це буде видно. Вони зрозуміють, що я з такою людиною не хочу спілкуватися, я не хочу спілкуватися з дитиною, особливо якщо ця людина пройшла сепарацію, якщо вона розуміє, чому говорити слова, чому кидати слова на вітер це ненормально. Вона бачить, що ви так робите, з вами не будуть співпрацювати, з вами не будуть спілкуватися, з вами не будуть контактувати. Тому що не хоче, та не хочеться спілкуватися з дітьми, якщо ти вже виріс. <laughs> Ну, не хочеться. Вам не потрібно буде виправдовуватись. Вам не потрібно буде відстоювати постійно свою точку зору, яку ви ніколи не відстоїте, тому що мама знає краще. Тобто, якщо ви щось вирішили, ви не питаєте ні в кого дозволу. Да? Ви живете самостійно, вам ніхто не нав'язує якісь правила, ви не питаєте дозволу, а чи можу я це зробити? Тому що лише ви можете собі дозволити. Доросла людина ні в кого не питає дозволу, це дитина питає дозволу. Доросла людина не боїться, не боїться осуду, це дитина боїться, що її мама засудить зараз, що вона щось неправильно зробила. Доросла людина не боїться настільки сильно втратити батьків, тому що вона розуміє, що колись це все прийде до кінця. Вона розуміє, що це просто неминуче, і моє життя колись прийде до кінця. І я вибираю партнера, якого я буду любити, який мені буде підходити, який мені буде подобатись, а не моїй мамі. Навіть якщо моїй мамі він не сподобався, мене це не цікавить. Тому що моя мама не зобов'язана його любити, моя мама не зобов'язана його приймати. Моя мама е, зобов'язана е, респект, респект, поважати. <laughs> Поважати мій вибір. І мій партнер зобов'язаний поважати мою маму. Але це не означає, що вони повинні любити один одного, в них повинні бути суперпрекрасні взаємостосунки. Ні, це, це не означає.
І коли, а коли ви живете ось в цих межах, ви настільки до цього звикаєте, ви звикаєте до цього болота, до цієї зони комфорту, до того, що мама зробить, мама випере, мама е, приготує їсти, мама тебе обслужить. Ну, а для чого? Для чого щось змінювати? Ну, це ж комфортно. Те, що ти просто просираєш своє життя, ну, дрібниці. Це дрібниці. Головне, що от, це комфортно, я живу в комфорті, мені не треба витрачати гроші на власну квартиру, мені не треба витрачати гроші на окрему квартиру. Тобто <laughs> ви співставляєте гроші на окрему квартиру і щасливе ваше життя. Що має більшу цінність? Тих декілька тисяч чи ваше життя? Що робити, якщо сепарація не відбулася? От вона не трапилась, вам було вісімнадцять років, вона не трапилась, зараз вам вже двадцять п'ять, тридцять п'ять, сорок, неважливо скільки вам років. Що робити, як, що, з чого взагалі почати? Розмова з собою. Це чесно зізнатися собі. А мені подобається зараз моє життя. Тобто мені подобається, що моїм життям керує не я, а моя мама. Поговорити з собою і усвідомити, що я живу не так, як я хочу. І ви повинні тут розуміти, що батьки вас так просто не відпустять. Що якщо ви жили з ними сорок років, <laughs> вони вас так просто не відпустять. Будуть образи, будуть сварки, будуть крики, будуть, будуть конфлікти. І мама повинна це прийняти. Вона повинна це пройти. Вона буде з вами конфліктувати, вона буде з вами не погоджуватись, вона буде вас тримати і не відпускати. Вона буде маніпулювати хворобою, тим, що ви поганий син чи донька. Вона буде маніпулювати як завгодно для того, щоб вас не відпустити. Тому що в неї є <laughs> власні причини, чому вона не хоче відпускати. І тут важливо розуміти, що це неминуче, що це буде, це повинно бути, але якщо ви хочете зажити власним життям, ви повинні це пройти. Якщо ви не хочете, якщо ви хочете жити е, так, як сказала вам мама, будь ласка, залишайтеся. Тобто ніхто вас не змушує. Ви просто повинні розуміти, е, ви просто повинні розуміти, які є плюси і які є мінуси. Всередині себе ви теж повинні зробити вибір. Ви повинні зробити вибір. Тобто сказати, що я так, мама, я дякую тобі за своє життя, я дякую за те, що ти піклуєшся про мене, я дякую за те, що ти турбуєшся, за те, що ти хочеш для мене найкращого, за те, що ти робиш все заради мене. <laughs> Я дякую тобі за це, за те, що ти хвилюєшся, допомагаєш, застерігаєш. Але я вже достатньо доросла для того, щоб все це робити для себе сама. Я вже достатньо доросла для того, щоб піклуватися про себе, для того, щоб робити власний вибір, для того, щоб жити власним життям, для того, щоб самостійно заробляти, для того, щоб самостійно жити. Мені вже сорок, мама, я можу самостійно жити. Важливо дозволити собі помилятись і вчитись на своїх помилках, падати і підійматись, але це будуть ваші помилки.
Це буде ваш безцінний досвід. А поки ви живете під крилом батьків, під крилами батьків, ви не зможете ніякого досвіду отримати. Ви не зможете насолодитися смаком розуміння, що раніше в мене був цей досвід, і я це пройшла. Раніше я зробила ось так, а зараз я стала розумніша. Тобто я дозволяю собі сепаруватись. Я забираю своє життя. І це найважливіше. Я забираю собі своє життя. Тому що я вже достатньо доросла, щоб забрати собі його. А щоб, а ти, щоб жила своїм життям. Тому що дуже часто жінки не відпускають своїх дітей. Ну, а тому що, а що я буду от без них робити? Ну, вони вже виросли, не хочу їх відпускати. Так відпусти, друга молодість починається. Якщо ти народила свою дитину в двадцять років, тут вона виросла, і тобі вже сорок, <laughs> ти ще досі молода, ти ще досі молода, і в тебе може початись друга молодість. Ти можеш щасливо її проживати, ти можеш ще раз вийти заміж, якщо ти розлучилась, ти можеш ще раз побудувати хороші стосунки з твоїм чоловіком, ти можеш ще раз насолоджуватись цим життям, подорожувати, на собі сконцентруватись, можливо, виконувати якісь свої мрії, а не ставити на собі хрест і доживати до старості, і дітям вже по п'ятдесят, а я досі живу з розумінням, що це мої діти, і вони ще досі не дорослі. Тому для матері тут теж є мінуси. Вона не живе своїм життям, так само, як і ви не живете своїм життям. Ви живете життям один одного. Для чого? Тобто далі ваше життя лише ваше, а життя вашої мами лише її життя. І стільки всього можна зробити, тільки захотіти, а не триматись за цю останню надію, що ні, мої діти ще не дорослі. <laughs> Ні, мої діти ще не виросли. Виросли. Все, вилітають з гнізда. Тут так само, як і вам важливо прийняти, так важливо прийняти і вашій мамі. Важливо з цим змиритися і важливо почати жити своє життя, а не життя своїх дітей. І потім не дорікати, що «а я на тебе все своє життя витратила», та ніхто тебе не просив витрачати все своє життя. Наступне – це усвідомити, що я сама за себе можу подбати і фінансово в тому числі. Тобто почати свої гроші вважати лише своїми грошима. Тому що буває таке, що чоловіки, наприклад, живуть своїми батьками, вони заробляють, але цими грош... але цими грішми керує мама. І це не його гроші, навіть якщо він їх заробляє. Тому тут важливо, тут важливо усвідомити, що мої гроші – це лише мої гроші. Ви з'їхали, все. Перший, перший етап – це з'їхати. Просто набратися цієї сміливості, зізнатися собі, що це не те, що я хочу, і з'їхати, набратися цієї сміливості. Другий етап – зрозуміти, що так в мене ж є робота, я можу самостійно себе забезпечити, я можу самостійно вирішувати, куди витрачати ці гроші. І якщо ви хочете пройти сепарацію, але живете за рахунок батьків в їхньому домі, за їхні гроші, за їхніми правилами, то ви її ніколи не пройдете. Це те саме, що я хочу боротись за свої права, але ти давай мені гроші. Питання грошей, свого місця в світі, соціалізації, реалізації дуже сильно допомагає сепарації. Якщо у вас немає власних грошей, якщо у вас немає роботи, якщо у вас немає власного розуміння, а чим я хочу займатися, яке моє місце в цьому житті, хто я є, і за допомогою, і за допомогою чого я буду забезпечувати собі комфортне життя, ви не можете реалізуватися. Наступний крок – це навчитись приймати рішення самостійно і відповідати за них. Навчитись не кидати слова на вітер. Навчитись відповідати за кожен наслідок, який може бути, навіть якщо ви не знаєте, які наслідки виникнуть. Навіть якщо ви не знаєте про всі наслідки, які можуть виникнути від того чи іншого рішення. Навіть якщо ці наслідки будуть болючими, візьміть за них відповідальність. Зрозумійте, що це ви зробили. Не біжіть одразу до батьків, щоб вони вас рятували. Не думайте, що ви просто, що ви нічого не вирішуєте, і нехай батьки розбираються, нехай батьки розрулюють. Як ви хочете тут сепаруватися, якщо ви при кожному своєму, при кожній своїй якійсь невдачі біжите до батьків? Я теж робила помилки, я теж робила те, що не сподобалось би моїм батькам сто відсотків. Але я, не, я нікому про це не розповідала. Я не розповідала про це, тому що це тільки мої помилки. Так я зробила цю помилку. Але, але зараз в мене є досвід. Я не біжу до мами жалітись, тому що мамі цього не потрібно, в неї є свої справи. Я інша окрема особистість, і лише я відповідаю за те, що я зробила. Лише я відповідаю за вибір свого партнера. Лише я відповідаю за те, що я роблю щодня. Лише я відповідаю за те, яку професію я вибираю і за рахунок чого я заробляю. Лише я за це відповідаю. Лише я відповідаю за мої вчинки, як негативні, так і позитивні. За все відповідаю лише я, а не мої батьки. І поки ви не навчились брати на себе відповідальність, ви не можете стати е, дорослою людиною. Поки ви кидаєте слова на вітер і думаєте, що за це вам нічого не буде, ви не станете дорослою людиною. Я раніше теж так робила. Я могла пообіцяти прийти на співбесіду і не з'явитись, допоки мене не поставили на місце. А ви скільки будете чекати, щоб вас поставив хтось на місце? Ви повинні розуміти, що невідокремленість від батьків робить вас тотально залежними людьми. Ви не вільні і ніколи не були вільними, поки ви не візьмете життя в свої руки, поки ви не з'їдете, поки ви не почнете самостійно заробляти, поки ви не почнете самостійно думати, поки ви не закінчите жити установками ваших батьків, поки ви будете орієнтуватися на те, що скаже мама. А свобода – це те, чого прагне кожна людина для того, щоб почувати себе насправді щасливою. Тому лише у ваших руках, будете ви щасливими чи ні. Лише у ваших руках змінити це все, навіть якщо батьки не розуміють, навіть якщо вони не усвідомлюють, що вони роблять вам тільки гірше своїм тотальним контролем, своїм, своєю тотальною турботою. Вона не, вона не потрібна вам настільки.
Вона не потрібна вам настільки, якщо вам вже двадцять, тридцять, сорок, п'ятдесят років. І вам буде дуже важко побудувати власну щасливу сім'ю. Вам буде дуже важко жити власним щасливим життям. Ви, можливо, ніколи так і не займетеся тим, чим ви дійсно хотіли зайнятися. Ви, можливо, ніколи так і не станете тим, ким ви мріяли стати. Ви, можливо, навіть не знаєте, ким ви хочете стати, тому що ваші батьки колись вам заборонили мріяти. Ви повинні робити так, як хочуть вони. Припиніть вважати, що сепарація – це якесь придумане психологами слово, і воно ну, неважливо, неважливо. Воно важливо і дуже сильно впливає на ваше життя.